Доброго дня! Сьогодні ми зібралися з приємної новини для того, щоб урочисто підписати акт прийому передачі 800 комп'ютерів, які дарують наші друзі, колеги, партнери від Китайської Народної Республіки. Пане посол, дякую вам.
都在前面。
Пане посол.
不进的颜色。
Дякую. Шановні колеги, мені дуже приємно. Щойно ви були свідками, як ми підписали з паном послом Чжан Сіюнем акт прийому передач комп'ютерного обладнання. Це стало результатом багатолітньої співпраці і виконання угоди між КНР та Україною. Дуже приємно, що 800 комп'ютерів передаються сьогодні, і ми будемо використовувати їх в секретаріаті. Тому що ви знаєте, що Україна, вона проголосила себе країною, яка прямує до електронного врядування, і для нас дуже важливо саме зміцнення своєї бази, в тому числі і комп'ютерної бази. Уже багато говорилося про те, що у секретаріаті Кабінету міністрів запроваджується електронне врядування, запроваджується електронний документообіг. Уже були свідками те, що зараз розсилаються і порядки денні, і матеріали засідань Кабінету міністрів в електронному вигляді. Так само постійно удосконалюється електронний документообіг. Тому для нас особливо важливо, що ті комп'ютери, які передаються для нас, вони відповідають високим стандартам, і те програмне забезпечення, яке постійно удосконалюється і ускладнюється, воно може застосовуватися на таких комп'ютерах. Більше того, частину з цих комп'ютерів ми готові передати урядовому контактному центру. Це, як ви знаєте, урядова установа, яка здійснює прийом звернення телефонних звернень, а зараз і електронних звернень, і потім надає підтримку і відповіді на ці звернення. Хочу зазначити, що лише протягом 2015 року було понад 1,5 мільйона таких звернень, що майже в півтора рази більше, ніж за весь час за минулий рік. Тому в цій частині ми так само готові їм сприяти для того, щоб покращувати обслуговування громадян, які звертаються за допомогою, підтримкою і до уряду, зокрема. І так само, дякуючи вам, ми можемо передивитися ті комп'ютери, які є у нас, і передати частину з них до шкіл, тому що ми знаємо, що зараз українські школи, вони так само потребують оновлення комп'ютерного забезпечення, тому частину тих комп'ютерів, які використовувалися в секретаріаті, ми передамо з задоволенням в школи. Так що це все стало можливістю, дякуючи вашій допомозі та підтримці.
Спасибо, мне приходится обращаться к моим друзьям на русском, поскольку на украинскую мову могу понимать, но говорить и свободно выражать какие-то целостные мысли пока не могу и ничего не обещаю. А сегодня событие небольшое, но очень приятное. Отношения между нашими странами хорошие, поскольку в Китае видят в Украине дружественную себе нам страну. Мы желаем хорошие отношения и только хорошей жизни нашим партнерам Украины. Сотрудничество двустороннее и экономического, и гуманитарного характера сейчас находится на новом старте. Но я обязан говорить, что наши отношения продолжаются без всяких перерывов, и политика нашей страны, политика дружбы с Украиной не претерпела никаких изменений. Мы последовательно проводим эту политику. Хорошо, что и на уровне между министерствами, госкомитетами Китая и Украины поддерживаются также хорошие контакты, связи.
Я горжусь, что на уровне аппарата правительства Украины и моего посольства также поддерживаются очень добрые контакты, связи. И отношения хорошие. Сейчас на стадии проработок находится много новых проектов двустороннего сотрудничества. Но, по-моему, есть и старые проекты, которые также надо выполнить. Это соглашения, проекты взаимовыгодного характера. И сегодня мы с Анной Владимировной завершили один из этих старых проектов. Мне приятно, что в чем-то, хотя по маленькому, полезен моим украинским друзьям. Спасибо еще раз огромное за ваше внимание.
Щиро вам дякую, пане посол.
Спасибо.
Дякую.